В Україні існує програма президента «Зелена країна. Створюємо ліси разом». У рамках цього проєкту двадцять шостого березня небайдужі люди долучилися до висадки дерев на місці вирубаної ділянки, яка знаходиться поблизу села Березівка Коростенського району.
Д П Коростенське лісгосп А П К складається із чотирьох підрозділів. Зараз ми знаходимося на території Горшаківського лісництва, один із підрозділів підприємства. Загалом підприємство садить п'ятдесят три гектара культур. Допомагають нам проводити посадку підприємства міста Коростеня, також долучаються громадські організації.
Аби з маленьких саджанців виріс повноцінний ліс, потрібні десятиліття.
Розкажіть, будь ласка, яку кількість дерев і яких саме сьогодні було висаджено?
Сьогодні ми висаджуємо такі породи дерев, як сосну звичайну та березу повіслу. Тут ми знаходимося на двадцятому кварталі, площа даної ділянки один і п'ять гектара. Ми сьогодні висаджуємо шість тисяч сосни звичайної і дві тисячі п'ятсот сімдесят одну штуку берези повіслої. При схемі змішування сім рядів сосни звичайної, три ряда берези повіслої.
Чому саме ці породи дерев?
Бо вони самі, самі цінні, виходить, вони з цінніших на Поліському краю. Вони найкраще приживляються, найкраще ростуть у нас.
Ось сьогодні їх висадили. Яка потім доля подальша цих дерев? За ними хтось доглядає, дивиться, чи вони прижились, чи ні?
Подальша їх доля через десять-п'ятнадцять днів ми проводимо техприймання по цих культурах і назначаємо по їх догляд. Прополення лісових культур, буде обкошування їх, десь до п'яти років будемо це зробити, а далі вже переводити у відкриті лісової рослинності землі.
Цього разу дерева висаджували працівники Коростенської районної військової адміністрації, представники Ради з питань внутрішньо переміщених осіб, а також працівники Коростенського лісгоспу.
Розкажіть, будь ласка, чому вирішили взяти участь у висадці лісу?
Ну, по-перше, це красиво, це корисно. Показати, що ліс не лише рубають, а його й садять. І ми вдячні нашим партнерам із лісгоспу А П К, які запросили нас долучитися до посадки лісу. По-друге, ми взяли з собою дітей, для того, щоб діти теж привчалися до корисної справи. Ну і це єднає насправді. З нами присутні не тільки представники військової адміністрації, у нас присутні е, внутрішньо переміщені особи на чолі з головою. Тому ми вирішили зробити таку, скажімо, таку добру акцію і дати приклад нашим, ну, нашим громадянам, скажімо так.
Родина Маргарити Пулатової – переселенці з Маріуполя. Усією родиною долучилися до висадки дерев.
Це важливо зараз, бо більше дерев зрізаються, ніж садяться. І це важливо і нашим дітям жити на цій планеті, тому Ми вирішили так з сім'єю приїхати і допомогти.
За словами голови Ради з питань В П О при Коростенській районній військовій адміністрації, цього разу до відновлення лісу долучилося дев'ятеро внутрішньо переміщених осіб.
Ми Рада з питань В П О при Коростенській районній державній адміністрації, якщо адміністрація поїхала, ну, ми вирішили, що ми теж маємо долучитися до такої акції. Тож переселенці приїхали з таких країв, де лісів взагалі немає. Донбас, Херсонщина, південь Запоріжжя. Ну, це така краса, і треба, щоб люди розуміли, що у нас ліси не тільки ріжуть, а ще й висаджують. От тому ми долучилися.
На вашу думку, як можна залучити більше людей до таких ініціатив?
Я навіть не знаю, транспорт може день вибрати, бо це, це мероприятие у нас так трошки перенеслося. Пару тижнів тому ми тільки від ради з собою два десятки людей привезли. А сьогодні ми такі дев'ять привезли, бо серед тижня, ну, це складно зробити. Як це була субота, неділя, може, і півсотні б зібрали людей. І тоді можна було б вже реально долучити.
Висадка дерев – це вклад у майбутнє нашої планети, тому вкрай важливо долучатися до подібних ініціатив.